Ветеран війни із Полтави Віктор Куць на реабілітаційні тренування в акваарену ходить рік. Дайвінгом займався нині вперше.
Тіло в воді себе почуває зовсім по-другому, як на повітрі. І, звісно, для ветеранів, особливо тих хлопців, у кого що якісь проблеми серйозні, то все-таки лучше. Тіло почуває в воді себе набагато лучше і, як то кажуть, на оздоровлення йде. Та я років 20, мабуть, не надівав його, сьогодні попробував, то дуже хорошо, так у воді дуже класно. Це в Полтаві дуже велике діло, що це іменно це зробили. То, що багато хлопців зараз нас ампутантів.
Віктор та ще зо півдесятка ветеранів у басейні проходять дайвінг-реабілітацію після поранень та травм. Це у рамках обласного проєкту із відновлювальної акватерапії.
І плаваємо під водою. Людина сама по собі, вона, в принципі, не може жити під водою. Но люди такі створіння, що вони придумали, як обійти цей момент.
Працює із учасниками проєкту Ігор Першин, ветеран сил спеціальних операцій. Для кожного воїна індивідуальна програма занять, каже інструктор.
Дуже багато хлопців, які потребують не тільки фізичної, моральної, ментальної підтримки. І у воді це дуже воно розвантажує організм, як фізично, так і морально. Заняття дайвінгом, воно це ж все-таки адреналін. Те, що їм зараз не вистачає, ми поступово даємо дозу адреналіна, хлопці виходять із того состояння, з якого вони прийшли, вони адаптуються до життя.
Рятувальник Юрій Сиров травми отримав під час ліквідації ракетного обстрілу у Кременчуці. На нього обвалилось перекриття у торгівельному центрі «Амстор».
У мене був дуже складний перелом таза, в мене відірваний нерв, в мене права нога була така, як рука. А зараз я відновив її. Під водою людина зовсім по-іншому себе почуває. Вона легша, рухи трішки легше проводити, фізичне навантаження також. Це один плюс. Інший плюс в тому, що використовується кисень, який відновлює кровоносну систему організму і дає поштовх для відновлення клітин.
На заняттях використовують професійне дайверське спорядження, розповів Ігор Першин.
Компенсатор плавучості, регулятор для дихання, балон із стисненим повітрям. Все воно разом називається акваланг. Використовуємо газові суміші з повишеним содержанням кисню. Це так називаємо киснева терапія. Кисень, він запускає процеси регенерації, процеси метаболізму.
Як розповів Ігор Першин, займаються із ветеранами та військовими безплатно тричі на тиждень. Кожне заняття триває годину. Долучитись до таких тренувань можуть усі охочі. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.